Всім доброго здоров'я. Нахожусь я на полі, де посіяли е, два сорти сої. Тут у нас получився само собою експеримент. Так, сою сіяли м, ми першого травня. От, пройшло дві неділі. Що ми бачимо? Бачимо, що, що соя всходить. Посів проис- происходив по дисковці і є експеримент там частково по оранці, так як соя залишилася, а поряд було запахане наше, м, е, зоране наше поле, то ми вирішили там її досіяти, те, що залишилося. Маємо такі всходи. Ну, я вам скажу, що сходи ще продовжуються. Ось, бачите, ще вона є під верхом і багато під верхом сої. Е, І що я глянув на соняшник, зараз пройдемо. Що я дивлюся по сої, вона вилізла. І не то, що думаю, вона каже всім своїм видом: нахрена я вилізла, бо тут так холодно. Ну і оце і соняшник. Він то виліз, але ж при такій температурі, ну, ніхто не хоче рости. Не соя, не сонях, ну взагалі. Реально таке, ну, якби рослина розуміє, що, блін, да краще б я ще, ще лежала в землі, чим оце тут, а тут така холодіна. Хоча я думаю, що в землі аж ніяк, аж ніяк не тепліше. Так. Ну, у нас е, Вітбі, тут посіяно Вітбі. До речі, ну, зараз дійдемо до Канзаса. От. Е, сходи нормальні. В принципі, дощик у нас тут прокапав. Сходи нормальні. Думаю, думав його збахнуть ротаційкою, але так, думаю, ще не все зійшло. Напевно, ротаційки не буде. А, а будемо ми тут бризкати. Зараз все, все вже до всходу, до вихідних, та побризкаємо від бур'яну. Хоча такої катастрофи ще по бур'яну я не бачу. Бур'яну також, напевно, холодно. Він не сильно то хоче сходить. Де воно культиватор попропускав, от є такий соняшник, де, не де, ну є де, де тільки всход розпочинає соняшник. Так, це ми вже дійшли. Так, ми дійшли вже ось Тут у нас соя Канзас посіяна по дисковці, тут її по дисковці трішки. Ну, щоб таке велике отличие було у сходах, його нема. Велике отличие в сходах я дивлюся, ну, на оранці. Тут ми переходимо на оранку. Можливо, треба було її прикатати, але ми не прикатали. Ну і по оранці трошки рваніші всходи. Як на мене, трошки, трошки рваніші. Хоча, може, мені так просто здається. Де може глибше, де. Хоча сівалка гарна. Не знаю. Ну, якось так. Можливо, звісно, я ротаційкою і пройду. Подивимося. Попробую пройти, подивитися, що вона йому зробить. Ну, думаю, що ще, що ще рано. Так, і соняшник. Соняшник посходив. Зараз ми його потихеньку, потихеньку бахнемо. Ми, ми вже маємо, як то кажуть, досвід в цьому. Потихеньку бахнемо його ротаційкою, бо пішла отака в рядочку нитка. Нитка. Соняшник то повсходив. І також не весь повсходив, бо є, я риюся, є ще, скажем, до всходи. Ну, а що робити? Треба його, треба прибрати трошки нитки. Можливо, його трошки притрусе землею, та він ще потім вилізе ще краще. Як то кажуть, получить маленький стрес та вилізе ще краще. Це ми вже проходили. Ось іще ось до всходи. Важко. Важко рослинам в таку погоду рости. От. Вчора пробували ротаційкою, в принципі, нічого виходить. Так що будемо працювати, бо ще на сьогодні заплановано, ще ми не досіяли, ще запланована культивація. Нас трішки був дракон підвів. Ех, грибанув масла, довелось міняти кільця. Ну, це така коротка історія, яка, в принципі, по трактору, яка, в принципі, забрала немало часу. Так що всім, всім гарної тепер погоди, дощів, тепла, і все буде Україна, на все добре.